Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми коротко розберемо таке важливе питання, як вітамін Д. Що він собою являє, які його функції, чи потрібно його приймати щодня, як його приймати і чи можна все ж таки обійтися без прийому вітаміну Д. Отже, трошки про функції. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію в кишечнику і підтримує достатню концентрацію кальцію та фосфатів у сироватці крові, що забезпечує нормальну мінералізацію кісток. Без достатньої кількості вітаміну Д кістки можуть стати тонкими, ламкими або деформованими. Вітамін Д обов'язково повинні приймати діти, оскільки він запобігає розвитку рахіту. Це ми всі знаємо. Та чи потрібен він дорослим? Вітамін Д відіграє ще іншу роль в організмі, включаючи зменшення запалення, а також модуляцію тканинних процесів, як ріст клітин, нервова, м'язова, імунна функція та метаболізм глюкози. У дев'яноста п'яти відсотків населення України по статистиці є дефіцит вітаміну Д. А отже, чи потрібно приймати вітамін Д всім, відповідь очевидна. Так, потрібно. Але якщо у вас є якісь сумніви, ви можете умовно недорого перевірити цей показник в вашому організмі, здавши аналізи та проконсультувавшись з вашим лікарем. Можете підібрати відповідну для вас дозу. Дозу вітаміну Д для дітей зможе підібрати вам педіатр чи сімейний лікар, спираючись на вік дитини та інші фактори. Що стосується дорослих, то бажано приймати вітамін Д в дозі від однієї тисячі міжнародних одиниць до двох тисяч. А оскільки це жиророзчинний вітамін, то рекомендовано приймати його ранком, після або під час їжі. Вітамін Д може накопичуватися в організмі, а отже ви можете приймати дозу п'ять тисяч міжнародних одиниць раз чи два в тиждень, або дві тисячі через день, або, як ми вже сказали, одну тисячу щодня. Це не принципово. Вибір за вами. Вітамін Д також присутній в продуктах, але, по правді кажучи, нереально поповнювати дозу вітаміна Д щодня виключно за рахунок вживання продуктів з високим вмістом цього вітаміну. Що стосується сонця, завдяки якому також в організмі синтезується вітамін Д. І справді, від початку травня до кінця вересня більшість людей може отримувати достатню кількість вітаміну, перебуваючи на сонці та збалансувавши харчування. Отже, симптоми дефіциту вітаміну Д можуть включати часті інфекції, втому, біль у кістках та спині, поганий настрій, випадіння волосся. Якщо ж дефіцит вітаміну Д присутній тривалий час, то можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, неврологічні захворювання, автоімунні проблеми, може знизитися секреція інсуліну, ускладнюватися вагітність. Тому щоденний прийом вітаміну Д може суттєво покращити ваш стан. Будьте здорові і бережіть себе. Та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.